Уважність. Стрес значною мірою сприяє таким захворюванням, як серцево-судинні захворювання, ожиріння та інші важкі захворювання. Маючи на увазі проблему стресу, обов'язково потрібно знайти спосіб зняти стрес та допомогти вирішити інші проблеми психічного здоров'я. Уважність – це один з найкращих способів допомогти впоратися зі стресом та іншими факторами, пов'язаними з хаосом у житті. Практикувати уважність може бути складно, якщо ви ніколи раніше цього не робили, можливо, ви не знаєте, з чого почати і як це зробити. За допомогою цього посібника ви дізнаєтесь, як розслабитися та вдосконалити своє тіло, розум та дух завдяки уважності. Ось що ви дізнаєтесь, що таке уважність, суть уважності, переваги уважності, коли практикувати уважність, негативні наслідки хаотичних часів і стресів, як уважність допомагає стресу, переваги практикування уважності для тіла, як практикувати уважність, щоб покращити тіло, як практикувати прогресивне розслаблення м'язів, як зробити сканування тіла, переваги практикування уважності для розуму, як практикувати уважність, щоб покращити розум, як встановити пам'ятну ранкову рутину, переваги практики уважності до духу, як практикувати уважність, щоб покращити дух, як створити корисні твердження, як використовувати уважність як можливість зростання, як уважність підвищує стійкість, чому ви повинні хотіти бути стійкими, що відрізняє уважність від медитації, як використовувати медитацію, щоб стати уважним, як практикувати цілісну уважність, як йога покращує уважність, і набагато більше.